Всім привіт! Я недавно взнав про таку нову гру, яка називається Angry Birds Stella. Я про цю гру не дуже давно взнав від компанії River. Ви можете подивитись відео, як я грав в Angry Birds Epic від цієї самої компанії гри. Ставте лайки, підписуйтесь, ну я починаю. А починається все так. Карту зробив, забираю назад і вертається. І тут прилітає король свиней, напевно. Ну, я так думаю. А ні, не король. Це Зета чи хто це? Ну, не похоже на Зету. Angry Birds 2 вона виглядає інакше. Я не знаю, хто це, напишіть коментарі. Вона розглядає карту, і тут в потолок вривається свиня. Як він вижив взагалі, ця свиня вижила? Кудись вони летять і якусь книжку викинули. І ось починається гра, скоріше всього. Так, це у нас гра буде Стелла, а у неї суперсила, я пам'ятаю, її це пузирки. Вона надуває пузирки і всі підлітають. Я пам'ятаю. Я буду старатись пройти на три зірки. Це другий рівень вже такий важкий. Перше туди треба. Це підказка, я так розумію. Якщо я там получу, то я можу таку получити і пузирки і рознести цю верхню башню. А знизу то я ось таку можу получити. Ну, другу получив. Ось. Це що таке? Тут геть інша способність Стели. А туди так треба зажати.
А в мене не безкінечні стели. Я просто не знаю, новичок тут. Другий левел пройдений. Далі. А це що взагалі таке, як це тоді пройти? Хочеш сказати те, що я буду рикошетити якось? Так і є. Я подумав так. Тут відкрився рикошет. Тільки трохи граю, а вже мене гра зразу удивляє. Третій левел. Треба зайти. Тут є карта. О, все, понял. Ну, давайте далі проходити. Мене вже четвертий рівень, і він буде важкий. Я так поняв, я обучалку пройшов. Треба тут ось так. Так. Я так розумію, у мене такі безкінечні стели. Ну, може, це ще обучалка. Я не знаю. Яка думаю, те, що важкий, да, якийсь легкий рівень. 12 зірок. Ну, тут свиня щось тримає, якась книжка. Тут якийсь батут. А в мене зараз буде три. А, батут дає бонусний рикошет. О, книжка. Зрозуміло, батут дає бонусний рикошет. Це я зрозумів. А що це за книжка така? Ось ця книжка. Скрин. Так, і подивимося, що це за добре. От.